Всім вітання! Я сьогодні вам покажу огляд, враження, підключення, підставка охолоджувальна для ноутбука, яку я вам казав в минулому відео. Ось в мене було про Lenovo Legion 5. Хто не бачив, будь ласка, подивіться. Що таке? Гарник. Пес. Подивіться, от, і в ній я розповідав, що я собі замовив охолоджувальну підставочку. Ось вона прийшла. Це в нас IETS GT600 V2. От, така коробочка, досить презентабельна, яскрава, не маленька, не легка. От, тому я сьогодні буду вам про неї розповідати, чого я... <laughs> Що ти м'ячиком приніс? Чого я вибрав саме її. Що, хочеш гратися? Ну давай. Йди. Сьогодні я розповім, чому я вибрав саме GT600, чому саме друга версія, там є ще перша і просто є BO. В чому саме різниця? І так, взагалі, як я зрозумів, що мені потрібна ця охолоджена підставка? Я дивився відео про Lenovo, це і все, що дуже потужні штуки, вони гріються, не вистачає навіть те їхнє класне новітнє охолодження, його не вистачає. І тому я прийняв рішення, що вже якщо я беру щось таке дійсно гідне, потрібно взяти підставку. Основний критерій відбору підставки, як я для себе, для мене це було, обов'язково, щоб підставка мала фільтр. Вона забирає повітря, ось, і щоб це були фільтра, щоб вся пилюка знову максимальною швидкістю не гналася в ноутбук і не перегрівався. Тому тут є два фільтра. В GT500 версії, хто користується, можливо, напишіть. Тому що я читав, що GT600 це прям краще, вона на сайті заявлено на 86% за версією GT500, тому, можливо, дійсно так. От, є фільтра, супер. Йдемо далі. По модель. Я взагалі думав взяти, це у нас була GT600, потім версію я думав взяти V1. Чому V1? Тому що і в першої, і V2 швидкість обороту кулера складає 2800 обертів на хвилину. Розмір що там, що там 5,5 дюймів. От, а в версії BO, що я казав, також GT600, там вже 1600 обертів на хвилину. І я подумав, що ну, вже якщо брати щось дійсно хороше, зрозуміло, що то дешевше, але суть вже там не йде там гривень 800 чи 1000 різниця, я не знаю точно скільки. От, і я вже думав взяти щось дійсно хороше. Значить, от я вже вирішив, що це буде версія V1. Але як я взяв версію V2? Були розпродажі на AliExpress, от, і я таки подивився, що ось ця версія мені в різниця складає там з V2 гривень, мабуть, десь 400 було, точно не пам'ятаю, мабуть, десь гривень 400.
І я думаю, візьму її. Різниця тільки в підсвітці, що є RGB підсвітка, дуже багато режимів, налаштування, швидкість, дуже велика різниця. Так як я вже, типу, трішки виріс, і я вже не дуже хочу, так би сказати, щоб все світилося, але ось чому я включаю, <laughs> коли записую відео, і, до речі, дуже приємний червоний колір. Це, що я дійсно включаю, це вже буду на підставці включати червоний колір, і стіл, лампа, очі відпочивають. Коли включаю червоний колір, в мене очі прям повністю відпочивають. До речі, лікарі радять включати зелений, так що, якщо що. І я вибрав, що краще я переплачу за 400 гривень і візьму максимально топову версію. От. В підставці IETS є конкуренти, ось, як сказати, ну, конкуренти, да? Ціна така сама, по все те саме, тільки що, якщо не помиляюсь, там нема фільтра ось цього, що затримує пилюку. Все. Тому, як би сказати, я думаю, що я вам пояснив, чому я саме вибрав ось цю версію. От, і зробимо зараз розпаковочку, подивимося, що всередині, як це все виглядає, і я вже підключу свій ноутбук, поставимо на підставку, подивимося, як це все буде виглядати і працювати. Тому річ дійсно не дешева. Там 115 доларів, доставка 700 гривень майже. Я все прикріплю, подивитися. От, я думаю, що ця підставка себе виправдає. Скільки вона буде працювати? Ну, я думаю, що вона буде працювати, там нема чому ламатися, там типа кулер і все. От. Але просто чи коштує той, що там, який пластик і все інше, які компоненти, будемо дивитися і зробимо якесь вже рішення. Тому дивимося. Бачите, яка здорова коробка, не поміщається на стіл, треба більший стіл. Ну, дивимося. У нас як все приїхало, бачимо пломби, моделька, все, зараз я її розпечатаю. От, і розкриємо, подивимося. Так, як воно все нам приходить і чи коштує ця річ з доставкою, з усім, там скільки, 110 чи скільки доларів я прикріплю. Так, значить, <laughs> барабанна дрожь є. У нас ущільнювачі, так як я, ну, читав і всі ми знаємо, що вони йдуть різні на різний, як би сказати, на різний розмір ноутбуки. І тут сама коробка, тут вже у нас нічого немає. Значить, почнемо ми з... Так, поставлю коробочку, почнемо ми з документація, зрозуміло. Ось все чорне, все класно виглядає, в пакетику, поки питань немає. Це ми також відкладемо. Це ми відкладемо, попробуємо, як це все дуже приємне на ощупь. Таке, ну, прям надзвичайно м'яке. Я щось м'якіше, мабуть, в руках не тримав. От прожимаєш, і воно там прогинається. Хорошо. Бачите, наскільки все червоне, зразу видно, що, як сказати, ну, якесь геймерське, не знаю. От, дійсно, якийсь здоровенний кулер. Я не буду казати вам розміри, все. Ого, тут у нас пломба. Це також на сторону. І Type-C, зрозуміло, і блок живлення. Саме ця штучечка, як у нас виглядає. Розмір солідний, так як вона підходить до діагоналі 17 дюймів. От ми бачимо, повністю весь корпус покриває кулер. Бачите? Ось. Один кулер, який повністю покриває весь корпус, так би сказати. По пені. Піна на магнітиках, як ми бачимо, все фіксується, все чітко, рухається, виставили собі рівненько все. Що ми ще бачимо? Є ножки, які, о, бачите, навіть вони виймаються. О, прикольно, можна різні, тут є в нас три різних позиції, можна побачити, і можна виставити під ваш ноутбук. Хорошо. По пені. Можна, бачите, хоча, ну, ця штучка не потрібна, вона просто вирізана і її поставили. Якщо у вас ноутбук менший, там 14 дюймів, будь ласка, ставите піна з пам'яттю, ефектом, і стає ваш ноутбук чудово. Хорошо. Значить, це ми також закрили, поки що нам це не потрібно. По вигляду. Почнемо, давайте так пройдемося. Ми бачимо, що тут ножки, як би сказати, дисплейчик керування тут розміщений, і все. Нічого такого тут більше немає. Є. Я вам підключимо, побачимо, як воно все працює. Для чого нам кабель Type-C? Давайте ми покажемо, перемістимося одразу, я, як би сказати, на бокову сторону. В нас тут є такі, як би сказати, порти живлення 12 вольт, USB 1 порт, другий, третій. Це ми беремо USB, А USB-C, підключаємо в вихід, ось, і підключаємо до ноутбука. Тобто, якщо у вас немає там виходу на ноутбуку, ви через сюди підключаєте різних три девайси, і цим самим, це, як сказати би, док, така станція маленька, щось USB хаб, ось так, буде правильніше. Значить, USB також у нас це є. Хорошо, дивимося ми по блоку живлення. Який у нас блок живлення? Скажу чесно, буду відвертий, за таку суму мені не подобається, що цей блок, зрозуміло, він йде ось DC-вихід. Я би хотів Type-C. Для чого нам я би хотів Type-C? У мене є ось, ну, зараз таку покажу. На робочому столі стоїть рокери на 160 Вт. От, і я би думаю, що це би було б набагато правильніше, якби вони ставили вже Type-C, просто кабель. Якщо не хочете блок живлення, просто кабель. Або ставте якийсь блочок. Так само тут у нас піку, я покажу 36 Вт. Давайте я вам сфокусуюся хвилиночку. 36 Вт, ви бачите, от, видає в піку 3 ампера. Це коли включена на максимальну кількість оборотів, це 2800, коли у вас включена підсвітка, абсолютно на максимальний режим, все-все. Хорошо. Тому я би хотів, чесно, за таку суму Type-C, щоб ще не займати місце в своєму, як сказати, переносі, тому мені не вистачає, я заказав переноску на 10 розеток, буде розпаковка на каналі, також з Алішки. Тому, чесно, дуже здоровенна штука, і я б хотів, щоб тут була Type-C. Але ладно.
То також підключимо, покажемо. Давайте ми перевернемо іншою, так би сказати, оглянемо по сторонах. Тут ми бачимо, у нас це біленьке, воно з підсвіткою. Ось так, як я казав, у мене друга версія, як я брав максимально. От, і ми бачимо вже другий недолік. Дивіться, головна сторона — стик. Стик підсвітки. Ну для чого? Чого? $115. Чого її зробити тут? Чого її не зробити не збоку, не ззаду? Бачите, вже перший, так би сказати, ну не гарно, за таку суму, ну серйозно. Йдемо далі. Тут у нас нічого, от, перевертаємо. Що ми бачимо? Так як я казав, от основна перевага, чому саме ось це була GT600, от, так що тут є фільтр. В GT500 також є фільтр, але там, би він сказати, такий поверхностний. Тут ми бачимо, о, хорошо, знімається, і тут він двохшаровий. В GT500 там просто. Я не знаю, чи наскільки воно буде, але бачите, по розмірах все досить чітко вирізано, все підходить. Давайте подивимося, який кулер. Бачите, тут є в нас лопасті, які великі. Я вам так покажу, от, щоб ви це могли побачити, переконатися. От. І я думаю, що дійсно з наявністю такого фільтра пилюки буде набагато менше потрапляти, вона, як сказати, мінімізує. Важко сказати, що там взагалі не буде, але, як я кажу, протирати стіл, якщо у вас там нема нічого, якогось, що стримує пилюку, протирати стіл хоча б через день, через два, от, і це буде вже краще. А так як я кажу, протираю стіл і взяв з фільтром, то я думаю, що ноутбук мій буде працювати, бачите, тут погано, в цілості сохранності, не буде перегріватися і не буде так, як сказати, швидко виходити термопаста і все інше. Є. Бачимо прорезинені ножки. Великі, круто, великі, не такі маленькі, а гарні. От, я думаю, по розмірах воно чудово підходить. Два зверху, два знизу. Хорошо. Підставка. Є ніжки. Раз відкинули собі, от, будь ласка, яка потрібна вам висота. 7 позицій поставили, чуєте? Все дуже чудово. І такий пластик, він матовий, але на... О, і тут ножки, я також відчув, прорезинені. Дійсно, от зараз ми бачимо, що ціна себе оправдовує. Пластик, але це, ну, <laughs> багато що можна сказати з пластика, але і ціна, якість супер, якщо не рахувати такий би, ну, маленький нюанс. Це і ось ця штука, стик на лобовому, <laughs> так би сказати. Ну, по цьому, наче все, так би сказати, я не маю що додати. Ось так це в нас виглядає. Колір дуже класний, мені подобається, дійсно червоний. Не знаю, якби було чорне чи біле, ну, не було би так це все круто. Давайте я переставлю, щоб, або я тут переставлю. Не так би класно це виглядало. От, висота також цього регулюється у нас тримача для ноутбука. Ну, наче все. Давайте я зараз підключу і ми подивимося, як це все виглядає, як це все працює вже в роботі. Запускаю. Та ти що, бачите, яка анімація? 1600 у нас стоїть. Зараз я так поставлю, давайте, щоб ви чули.
Тобто 1000, досить оптимальний шум, взагалі, не, я б сказав, не заважає. 600-800 майже не відчувається взагалі. 400, ага, да, 400 — це мінімальний поріг, як ви бачите, от, ну, взагалі не чути. Це так, аби просто працювало. Як сама ж працює взагалі цей охолоджувач? Дивіться, давайте я вам трошки нажену зараз, скільки ми поставимо. Давайте на максимальну. Ви бачите, да? Ось, як це все працює. Дивіться, значить, кулер бере повітря, як я казав, знизу, з-під столу, ось звідси, тому теж я його припідняв, і заганяє сюди. От, сюди в нас заходить повітря. Ноутбук ставиться на цю піну, от, і він прижимається, і звідси холодне повітря з кімнати, воно заганяє в ноутбук, і з ноутбука вигонить через своє охолодження. Тобто ось так це все працює. Взагалі, знімає 20 градусів, 17-20, я також буду робити заміри, це ми поки що робимо я просто, як би сказати, показую розпаковку і розповідаю про саму цю річ, тому що я це в Україні ще поки що не бачив, тільки іноземний контент. Давайте подивимося яскравість. Перший режим. Ага, бачите, значить мигає. Другий режим яскравості і третій режим яскравості. Давайте подивимося, які в нас є тут налаштування. Ну, блін, світить дуже, дуже яскраво, дуже класно. Я, мабуть, не пошкодував, зараз не шкодую. Четвертий режим, п'ятий, що я взяв саме максимальну комплектацію. Тому що різниця була там гривень, мабуть, 350 чи 400. І я думав взяти без, тому що я би, мабуть, не користувався. У мене, звісно, підсвічується все, але, ну, типу, ось таким я би точно не користувався. Я вже, як би сказати, росту, <laughs> росту, виріс. Ось, але миганням я би не користувався. 13 режим, скільки їх тут, капець. Не, але ось, звичайний, ось так, щоб світиться, під колір столу, лампи над моніторною, це круто виглядає. Ось цим я вже би користувався. Ага, це в нас тут швидкість. А, це, чи це ж, давайте, мабуть, це S, я не знаю, що це, мабуть, якась пам'ять. От. Ось такі режими дійсно приємні. Оце, до речі, мій улюблений колір. Ось такі режими виключили. Все працює, абсолютно. Такий колір, до речі, дуже приємний. Дивіться, наскільки відчувається перехід. Один, другий режим, третій. Але я ще зараз також покажу. На відео, мабуть, трішки непомітно, але я покажу. Видно цей стик, все рівно його видно. Ну, таке собі. Зрозуміло, да, що режимів дуже багато. Я думаю, 20 режимів. А, не 20. А, ну, давайте.
Ага, так, це швидкість, бачите, швидкість самих режимів. Тобто ми можемо, що воно просто буде помаленьку, типу як гірлянда. Ну, виглядає дійсно класно, цікаво. Питань взагалі немає. Я задоволений, але я кажу, якби її ціна оптимальна була доларів 80, це взагалі, можливо, 75-80, річ дійсно потрібна, в кого щось таке потужне і хтось щось там вже робить, якісь дійсно серйозні речі. Це багато, там 115 доларів, це немало, звісно. Але питання по якості, по цьому всьому взагалі немає, воно взагалі навіть не стоїть, воно просто відпадає. Тому, мабуть, і коштує вона цих 115 доларів, але я кажу, от 75-80 це супер. Мій ти маленький. Ось, ставимо. Дивіться, зразу стало, все зафіксувалося. Щодо ніжок, я не буду їх використовувати, зажимати, тому що зразу добре стає. Я не буду зажимати, тому що коли тривога, я вибігаю, і також ноутбук я буду забирати, я не буду лишати все в хаті. От. Тому не буду зажимати, щоб потім його не віджимати, так, не відключати це все. Стає, все супер. От, і звідси, так як в мене охолодження на ноутбуці взаді, і звідси воно буде виганяти холодне повітря. От, давайте я вам покажу ще в самому ноутбуці. Бачите, як воно заганяє повітря. І ось що весь кулер, і ось подивіться, наскільки тут, бачите, великий забірник повітря. Тобто з цим питань немає. Тут у нас також ноутбук прорезинений, тут стає все ідеально просто, не ковзає нічого. Тому я задоволений і можу радити вам, якщо у вас там щось перегрівається, або ви також працюєте, там граєте в якихось важких програмах. От є шум, ставлю, все. Зафіксувалося і все. Тому, будь ласка, якщо для вас огляд був корисний, пишіть коментарі, лайки, підписочка обов'язково, і будемо з вами рухатися далі. Я буду показувати по температурах. Є вже в мене пістолет, щоб заміряти, яка різниця без охолоджувальної підставки, як працює, і яка з. В іграх буду показувати, ну, скоріше в іграх, бо монтаж не так сильно садить ноутбук, як ігри. Тому всім дякую та до нових зустрічей. Бувайте здорові!